Мала бути не одна ядерна війна, але Бог це зупиняє. І Бог дає час. Цікаво, чому Бог дає час? Напевно, якщо повернемося до Авраама, то побачимо в розділі Буття вісімнадцята глава тридцять другий вірш. А десять праведників буде в місті. Якщо буде, Бог каже, десять праведників у місті, то я не знищу тоді це місто. І ми отримаємо тоді відповідь, чому Бог дає нам час. Тому що є ще проповідники на цій землі, які світять, повинні світити, проповідувати і донести людям. Справді, відповідь і вихід, щоб кожен міг зробити свій вибір між Богом та дияволом. Відкриємо Писання від Матфія, двадцять четвертий розділ, чотирнадцятий вірш. З цього сказано, коли буде проповідано всім людям на землі, тоді прийде кінець. Кожна людина, вона повинна зробити свій вибір, вона з Богом чи без Бога.